Як чистити страйкбольні приводи від піску без майстерні та спеціальних інструментів? Це важливо для підтримки вашої airsoft зброї в робочому стані та продовження її терміну служби. Вітаю, друзі! З вами Strikeshop Tech, і ми поговоримо про догляд за нашими репліками на прикладі А К та Ар платформи, який доступний кожному. Перед тим, як почати чистку, переконайтеся, що у вас є всі необхідні інструменти. Малярна щітка, шомпол, що йде у комплекті зі страйкбольною зброєю, м'яка тканина або серветки та зубна щітка. Розберіть основні частини, зніміть кришку ствольної коробки, відкрутіть дуловий гальмо-компенсатор, шомпол, газову трубку та цівку, пістолетне руків'я, кнопку фіксації ствольної кришки з пружиною напрямною та імітацію затворної рами. Це дозволить вам дістатися до внутрішніх компонентів і ретельно повичищайте бруд, який там накопичився. Зазвичай це пісок, якого небагато, якщо не пірнати у болото. Використовуйте малярну щітку для видалення піску та бруду зовнішніх та внутрішніх частин приводу. Особливу увагу приділіть місцям, де пісок може накопичуватися. Для важкодоступних місць використовуйте щітку або м'яку тканину. Але й про зубну щітку теж не забуваємо. Вона може сильно спростити завдання. У місцях, де встановлена електроніка, робіть очистку обережно, аби не пошкодити її. У випадку з ар-платформою відкрутіть полум'ягасник, демонтуйте цівку, приклад. Вибиваємо пін, що фіксує верхній та нижній ресивер. Після чого відтягуємо ручку взводу і від'єднуємо верхній ресивер рухом уперед. Проходимось необхідним інструментом по усій поверхні, де маємо доступ. Переходимо до чистки внутрішнього стволика. Краще буде розібрати вузол Hop-Up та окремо почистити сам стволик. Вставте пластиковий шомпол у стволик і обережно пройдіться ним кілька разів, щоб видалити пісок та бруд. Використовуйте м'яку тканину або серветку на кінці шомпола. Для кращого результату чистки провертаємо шомпол. Після чистки перевірте ствол на наявність залишків піску. Якщо потрібно, повторіть процедуру. Але якщо не маєте можливості чи досвіду для розбирання, то обережно зробіть те ж саме та без тиску у фіналі, аби не пошкодити гумку камери Hop-Up. Після завершення чистки зберіть всі частини приводу назад, а у випадку з репліками на базі А К можна використовувати збройове мастило для того, аби завадити появі іржі. Перевірте роботу приводу, щоб переконатися, що всі механізми працюють правильно і немає залишків піску.
Проводьте чистку після кожної гри, особливо якщо грали в піщаній місцевості. Використовуйте захисні чохли для приводу під час транспортування та зберігання. Сподіваємось, ці прості поради допоможуть вам підтримувати вашу airsoft зброю у відмінному стані. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. Аби не пропустити нові та корисні відео, вмикайте дзвіночок. Якщо маєте запитання, пишіть їх у коментарях. Strikeshop Tech. Зробимо Airsoft ближчим.